Більше сотні людей з понад десяти громад Житомирщини долучилися до проєкту «Нитка єдності» за півроку його існування.
Це і Радомишльський район, це Житомирський район, це Коростенський район, Ружинський, Черняхівський. Одним словом, півобласті я вже об'їздив в віддалених селах, громадах.
Минулого тижня до прядіння долучилися і у Києві.
Прядемо нитку єдності. Міжнародний форум «Креативна Україна». Поки що Київ, але вже моя колега, письменниця і співачка Олеся Сінчук поїхала в Польщу і також там буде прясти нитку єдності із поляками.
дванадцятого грудня до прядіння нитки долучилися і працівники «Суспільне Житомир».
Відчуваєте, як вона у вас в руках формується? Ну це таке, як казкове дійство, так?
Цей досвід вперше зі мною. Сам процес мене дуже відволік від якихось негативних думок. І єдине, мабуть, що я бачила щось світле, щось позитивне.
Для мене це дуже цікавий досвід, бо я знаю, що в мене в дитинстві бабуся пряла, і мені сьогодні дуже цінно відчути власними руками, доєднатися до такої хорошої ініціативи.
Наша задача – притримувати це волокно, прядка буде його закручувати, а ми думаємо про наші мрії.
Я думала про перемогу якнайшвидше, щоб ми вже могли відсвяткувати найщасливіший день в нашому житті.
Для прядіння нитки єдності автор проєкту Олег Земнухов використовує волокно з конопель.
Воно довге і міцне. Це так, також і екологічний аспект, що ми використовуємо натуральні наші відновлювані ресурси. Я її змотую, і буде великий такий клубок, з якої я планую зробити е, такий пасок, зіткати. І це буде такий пасок єдності. Нитка єдності – це проєкт, який об'єднує, об'єднує е, суспільство, об'єднує, зокрема, кожну людину зі своєю історією, зі своїм минулим. Вона має бути живою, дієвою, і це запорука нашої незламності. Ця нитка буде оберігати нас, зміцнювати нашу єдність, тому що ми заклали вже ці свої помисли, і вони е, зрезонують із тими людьми, які будуть іще прясти її потім.
Антоніна Тугас, Олексій Черко. Новини на Суспільному.